Запоріжжя слід перейменувати. Таке рішення Нацкомісії зі стандартів державної мови приголомшило українців. У соцмережах здійнялась хвиля обурення.
А хто спитав у жителів міста? Запоріжжя – це найкраща назва нашого міста і не треба нічого іншого.
Ви серйозно? Запоріжжя – саме українська назва міста. А як же запорізькі козаки? Хіба це не доводить, що назва міста не може бути іншою?
Аби гроші вкрасти. Треба не назву міста змінювати, а комісію.
Житель Запоріжжя Артем теж розгублений. Парубок навіть не думав, що цей топонім можуть поставити під сумнів. Упевнений, краще знищувати все московське, аніж чіпати козацьке.
Я думаю, що чіпати таку назву, як Запоріжжя, це насправді крінж, тому що це дуже потужна історична назва, яка передає всі історичні події, пов'язані з могутніми козаками, могутніми воїнами. Мені здається, змінювати назву такого історичного, легендарного, можна сказати, міста на якусь іншу, це буде знущання з української історії.
Чим не догодило Запоріжжя мовникам, не утямить і Анжеліка Мілік.
Навіщо це питання піднялось під час війни? Особливо ми йдемо як прифронтове місто, і це не те, що зараз нам потрібно. Потрібно інші питання давати оголошенню.
Раніше місто називалось Олександрівськ на честь Олександрівської фортеці. Нинішнє ім'я Запоріжжя отримало у 1921 році.
Зараз я бачу, що в дуже багатьох публікаціях поширюється думка про те, що Запоріжжя назвали через те, що воно знаходилося нижче порогів. І саме в 21-му році у Запоріжжі було відкрито краєзнавчий музей, причому відкрито краєзнавчий музей було Яковом Новицьким. Це друг, товариш Дмитра Івановича Яворницького, також історик, який займався козакознавством. Тобто можна припустити, що там була і така ідеологічна складова.
Після запеклих баталій та суперечок у соцмережах скандальне рішення врешті скасували. А мовний омбудсмен Тарас Кремінь взагалі запідозрив Нацкомісію у перевищенні своїх повноважень. Під гарячу руку мовників, крім Запоріжжя, потрапили чомусь іще й Перемога, Зоряне, Мирне, Травневе, які відповідають стандартам державної мови.